Доброго всім дня. <clears throat> Розпочинаємо наш, нашу війну. Та що воно там глючить усе. Е, давай так. Розпочинаємо нашу війну. Тапаємо. Наші відкидались, остались мої удари, там ще в когось один залишився. О, у його остався один. Так, наші тут так непогано побили. Непогано. Так. Ну, поїхали. Подивимось, що у нас тут синенькі. Поїхали. Зелененькими тоді, якщо синенькі. Так, добренько. Поїхали. Так, одного візьмемо. Так. Два, три. Але, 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 але. Е, хлористку так. На під загоном буде. Цю сторону так. Так, і в двічку. В двічку. В двічку, в двічку, в двічку. Понятно. Понятно. Що понятно? Нічого не понятно. В двічку. Жовтеньких можна взяти, да? Щось таке зараз наліплю, чувствую, що треш буде. Буде треш. Давай два обакана візьмемо. Качається ще в процесі. Ні, тухленько якось тухленько. Не знаємо, кого взяти. Хе. Тоді буде так. Поїхали. Або давай зробимо це так. Попробуємо чотири один, кстати. Блін, так довго все я знаю. Вибачайте. Банда. Вот так візьмемо.
Поїхали. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Одну так. Пока. Пойдет. І тобі пока. До побачення. Ти вже й б'єш, бей. Куди? Та ти що? О, уклоністка работає. Що, дурак чи що? Геть сказився. Ех. Три. Ні, піде. Давай цих будемо лупити потихеньку. Та. Витравив, зараза. Козьол. Дурачок. Пока й тобі, тю. Перший є. О, Орда. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Поїхали другий. Так, що у нас тут є? Зелененьких аж три в кучку так склав. Беремо червоних. Гатор я не боюсь. Червоних. Червоних і...
Хоча давай візьмемо ще його. Де він є? Ваньку. І отак. Я думаю, теж піде командочка мощна, така мощна. Погнали. Якісь дивні суперники. Не розумію. Три в кучу ставить. Кешись. Непонятно. Ну, тому й простіше грати. Ну, давай так. Все, попросинались.
Два в одно.
А?
Два в одно впало.
Дубка спить.
Піца тут, сиди собі телевізор. Що тут таке? Понакладував.
Так. Вероніка, не тяни.
Зі мені давай. Ти зі коалу, то дай мені, що ось там собі сидиш. Я теж хочу.
Ти нормально говори. Андрій, ну, киць, дай я дві секунди, щас я.
Я не знаю, де мої наушники пропали.
Які?
Чого?
Вони тут лежать?
Куди їх шукаю?
Вже.
А що тато всі?
Тато чхає. Щас я прийду. Так. Поїхали далі. Так, тут а що у нас є? Так, беремо жовтенький сюди, так? Божевільців своїх. Так. Так, і так, і так. Погнали. Команда вже зібрана. Поехали. Так, погнали тут. Ось кому вчора посиділи, капець. Весело. Голова тріщить. Мозг, мозг не працює трішки.
Не. Я ще не розумію, що це. Що нам за суперника передали? Ладно, це я не боюсь. Два. Блін, з червоних печалька. Ну добре, полетіли. Не. Тикай. Не. Оп, до побачення, не? Оп. Тобі що? Тобі ще треба. Подруга. Ох ти йо, Амунобіс. Ух. Угу. Я понял. Заклюєм сейчас. Та давай, бля, як же ж довго. Щось дуже просто виходить мене на цій війні, я не знаю, щось якийсь цирк. Все. Так. Що у нас тут? Лимонич. <laughs> Лимонич. Бабка. Так, сюда жовтеньких давай. Тоже поболее. Так, а в одиничку кого б взяти, а? О, давай його танцора цього. О, піде. Так, на ходу придумали по-быстрому. Полетели. Так. Тара-тара-тара. Поїхали. Бабуля. Бабуля. Бабуля зла. Зараза ж така. Бабулька. Бабулька зла.
Тихо. Бабулька не зарядилась. Бабулька, походу, улетить нахрен, да? Не. А що так сломало? Ой-ой-ой, ну бий. Хоча б не без загонів. Сильно больно. Шваркнула. От дура стара. Та це треш. Диви, і добить не можу. <laughs> Та це треш, диви. Ну, попробуємо ще один хід, да і все. Ну, я понял. Жовтий, дай. Дякую. Да. Ну, погнали далі. Далі, далі, далі. Так, далі. Хто у нас є? Ну, есть два Ричарда. Давай тяжелую артиллерию подключаем сюда. И... И. Так. Піде. Так. І так. Давай такой зайдем. <laughs> Загон був недокачаний там мани. Ага. Ну ладно. Мысли вслух, так сказать. Так. Давай так. Давай так. И в баню тоже надоело. А, не, цього надо ж. Давай, давай. Реса для надо цього забрати. Догорить. Чи не догорить? Будемо надіятися, що догорить. Догоріло. <laughs> Саме головне. Остальне так. По мелочам.
Улетіла в династію Мінь. Все. Так, і що у нас тут осталось? Пойде. Не знаю. Голова тріщить, блін, голова вообще не варить. Просто не варить. Так. Так. Так, так. Давай скриньку ще візьмемо. Буде така команда, не знаю, на бистру руку. Голова болить. Бррр, давай последній. Отак от буваємо і все. Та я думаю, це перемога там нема. Нас тяжко буде догнати. Во как. Завернули. А ну, давай так. Давай так. Стоп. Там мене небагато, друг. А ну, доб'єм двома. Ай, полетіло ж як хорошо. Ну давай. Ще й дощ пішов, зараза. На тобі. Ну все. Є. Є. Що то слабенько, слабенько. Гум. Гамаєм як. Той последній не баниться, я помню. У мене є той клех. А, телефон сів. Так. Ну, будемо бить. Що робить? Та, таке нахилило. Щас іду. Секунду погуляй. Кіт, щас іду. Дружина вже перехвилюється, що я тут на, на дощу сижу, мокну. Ну все, до побачення.
Ну тоді так. Давай, давай, давай. Якось так. Що ми там набили? Ну, війна сьогодні не ми. І то на першому місці. Йолки-моталки. Всім дякую за увагу, <laughs> друзі.